Це вже ми третій, да, третій місяць літа, ми вже вдвох катаємось до, до пекельних місць, які несуть жахи для людей. Але мені більш незрозумілі ті речі, що коли ми заїжджаємо, там ще люди, які не збираються виїжджати, але виїжджають під тиском обставин. Тобто ми вивозили жіночку, у якої вбила му чоловіка. От, він був казапасом, і його ніхто не чіпав, але коли в нього прилетів дрон, його вбило, і тоді вона вже, ну, зрозуміла, що треба приймати рішення, і ми її дуже в аврально-пожарному порядку вивезли. Тобто вона зранку зателефонувала, а вже після другої ми були в Часів Яр і вивозили. І, ну, нарвалися на таке артилерійський батл, да, ну, тобто і наші пуляли, і звідти. І, тобто, ось ми якось так круто проскочили між, між цими подіями. І, слава Богу, живі і самі, і жіночка жива. Тому у нас був такий випадок, коли подзвонила Богданові жінка і каже, а ви, нас, ви мене з каналу заберете? Але на той час же канал був під росіянами, і ми домовилися, що вона буде на пункти незламності. І ось вона зранку пішки під канонаду, під звуки пострілів прийшла до пункту незламності, і вже звідти ми її забрали. Але, ну, Часів Яр – це таке місце, ну, як я писав колись у пості, що це лотерея. Це така ж руська рулетка, ну, якщо ти везунчик, то тобі повезе і тебе обійде оці всі моменти. А якщо ні, то, уви, як кажуть, тобі вже нічого не допоможуть. Прийом заявок і відстеження – це Богданова задача, завдання, і він орієнтується по замовленням і приймає рішення. Тому моя інша, ну, то есть я як служив, був тактичний медик, і моя, моє завдання – це медицина. Це привести людей до тями, як вони прибули до міста, сюди, да, ну, багато людей. І е, <clears throat> щоб вони, коли під час евакування, як будуть якісь з ними там негаразди, щоб е, Допомогти і зробити усе можливе, щоб людина почувалася себе якнайкраще. Я е, мав змогу закінчити Краматорську академію машинобудівну е, за фахом е, виробництва е, чорних та кольорових металів, тобто інженер-металург, і е, працював на заводах, у ливарних виробництвах, пройшов усі, усі ланки, але е, якось так мені доля випала, я е, попав у науково-дослідний інститут з нормування праці і всі літератури до цього. Ну, кажу чесно, до громадського, ну, до громадської діяльності зовсім, від слова зовсім не мав ніякого відношення. З серпня місяця дві тисячі чотирнадцятого року я вже у місті Слов'янську почав бойове чергування. Потім нас перекинули на Луганщину, і вже там до шістнадцятого року я вже приймав участь в АТО і був на захисті батьківщини. У шістнадцятому року мене списали по стану здоров'я, контузія, поранення, і мене зняли з військового обліку повністю. І ось я ж кажу, то есть, скільки я не ходив до нашого військкомату, потім Т Ц К, мені кажуть, ні-ні-ні, до побачення, телебачення. Тільки у, добра, у Добробат. Але ж я ж кажу, ми були у двадцять второму році у Добробаті, а потім від нас відмовилася наша влада з незрозумілих, з незрозумілих причин. Я почав з Богданом їздити на евакуацію, і тут вже стало до пригод усе те знання, що було придба, опять же, надбане у АТО, потім надбане благо... <clears throat> з життєвого досвіду, вчився, коли був у громадській діяльності. Тому якось, якось оці всі знання, які, ну, впиталися, да, і придбалися з часом, вони зараз дуже допомагають. Ну, не тільки мені, а й людям, які, ну, потребують допомоги. Тому що е, люди в стресі, вони дуже неадекватні з точки зору цивільного життя. І тому, коли ти людей вириваєш з лап смерті, да, привозиш сюди, для них дуже таке шокове, шокове Шоковий стан, вони не можуть йти, їх ну, доводиш до місця, де їм треба далі, ну, пройти там реєстрацію, тобто вони там поїли, помилися, і далі вже їхня судьба у, у інших людей, тобто вони держать ці всі моменти на контролі і вже по всій Україні розподіляють або направляють до родичів. Ось людину, яку ми сьогодні вивезли, і внучка у Києві забере. Ну, тобто, ну, але були випадки, коли ми людей вивозили, да, і від них родичі відмовлялися. Ну, тобто, були і такі випадки. Ну, це життя, і я кажу, з цим маю, май, маємо жити, маємо казати про те, що не всі, не всі у нас толерантні, не всі у нас людяні, але маємо, що маємо. З Часів Яру останнім часом ми вивозили дуже літніх людей. Коли ми возили з Нью-Йорку з Торецьку, там були різні люди. То, ну, і я не кажу, що молоді. Тобто, а одного разу Богдан сам поїхав у Торецьк, і він вивіз сім'ю з двома дітлахами. Коли Рада Торецька відзвітувала, що у місті Торецьку зовсім дітей нема, але коли почалася повна, ну, ось ця активна фаза наступу на Торецьк, то вони якимось чином чи забрали звідти дітей, чи просто їх заховали, але вже коли стало спекотно, і коли дівчинка і хлопчик десяти-дванадцяти років, ну це було дуже жахливо. Ніколи у нас шлях не повторюється. Тобто кожного разу, коли ми заїжджаємо, ми не їдемо по одному і тому ж шляху. Тобто ми під'їхали, вдяглися, послухали і вже там приймаємо рішення, яким більш безпечним, ну, шляхом їхати куди. Тобто, коли ми під'їхали до Торецьку і не знали, що міст вже зірваний, да, під'їхали і бачимо, що моста вже нема. Точка. Давай же биренько приймати рішення якось, ну, ну, на п'ятнадцять кілометрів крюк дали більший, ну, тому що е- заїхати, ну, так ось ми між Нью-Йорком і Торецьком проскочили, але ж я ж кажу, що навіть зараз, коли вже, ну, майже Нью-Йорка немає, він вже майже, тобто до Торецька не так вже і заїхати просто. Тому ось, ось ці моменти, да, це вони дуже важливі, тому що є речі, ну я ж кажу, які Рятують життя. І якщо б цього не було, ми ось коли заходимо на шелтер, де церква у старому місті, то есть вони кажуть, ну що вам треба, ну що ми можемо зробити? А ми кажемо, що я, що Богдан, ви нам нічого не, не не винні, просто ваші молитви, ваше прагнення до людяності, до того, щоб ми робили далі цю справу, вони більш вагомі, ніж якісь там пожертви, внески і ще щось таке. Тому тут же я ж кажу, тут питання не, ну, не якоїсь вигоди, да, не питання саме, саме там реалізації, да, саме там такого, ось є такі, є ось такі. Ні, тут же ж питання душевного пориву. Тобто, якщо душа лежить до цього, да, то вона і лежить. І якщо там людина дзвонить, каже, Едік, ти вільний? Я кажу, я вже готовий. Тобто ми чух і поїхали. Тому питання, я кажу, грошей, винагороди зовсім для нас не має ніякого значення. Просто я ж кажу, зібралися, поїхали, тому що ось якось, ну, якось ось у цих людей літніх, да, покинули усі. Ну, якби не було це прикро, але усіх літніх людей покинули усі. Коли я їду, да, евакую людей з Богданом, ми самі по собі. Ми несемо відповідальність тільки за свої вчинки, за свої дії. Ми не, ну, ні від кого нічого не одобрямс, ні грошей, ні слави, нічого не потребуємо. Ми робимо свою справу і все.